Сьогодні для нас видатна подія. Сьогодні колегія Міністерства охорони здоров'я на осінньому медсестринському форумі, на який приїхала велика кількість медичних сестер, схвалила стратегічні напрямки розвитку медсестринства. Другим пунктом колегія зобов'язала розробити поетапний план реалізації цих стратегічних напрямків, який повинен бути затверджений до першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Після цього будемо напрацьовувати документи, які будуть розвивати медсестринство в Україні і все більше і більше заохочувати людей приходити в професію і залишатись в професії. Для нас це вкрай важливо. Для нас там чотири ключових показники. Це перше – освіта, людський капітал, розвиток лідерства в медсестринстві і певні мотиваційні речі. Ми навіть запитали сьогодні присутніх в залі, що для вас є мотиваційним стимулом залишатись в професії, приходити в професію. Сьогодні це ми бачимо все-таки заробітна плата, але ми бачимо і освіту, і можливості. Це те, що повинні ми забезпечити для людей, які приходять в професію, з розумінням тих викликів, які нас очікують під час євроінтеграційних процесів. Я сьогодні також показував, яка міграція медичних працівників всередині країн Європейського Союзу, тому це також треба враховувати. Викликів багато, але якщо таким гуртом вирішувати ці питання, ми точно їх повирішимо. Сьогодні для нас пріоритетом є все ж таки наблизити медичну допомогу для людей, що проживають в сільських віддалених населених пунктах. Для цього є окрема стратегія. Найближчим часом ми її презентуємо, тим паче, що вчора уряд схвалив проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, передав до другого читання нашим парламентарям, і там вже є певні е, речі, які дозволять нам зреалізувати в дві тисячі двадцять п'ятому році наші напрацювання.